Друзі, мої вітання на Times of Ukraine. Мене звати Даріна Глущенко. А сьогодні до нашої розмови доєднується Сергій Куюн, директор консалтингової групи А-95. Пане Сергію, мої вітання вам. Спасибі, спасибі, що знайшли час і можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Добрий день.
Отже, з 1 травня 2025 року усі АЗС в Україні додаватимуть до бензину спирт або так званий біоетанол. Розкажіть, будь ласка, що це за речовина така, як це буде все відбуватися, які наслідки можуть бути для авто, ну, загалом, чого варто чекати водіям?
Ну, це речовина, яка забезпечує краще горіння пального. І якщо раніше так званий оксигенат, тобто якщо раніше основним оксигенатом були нафтохімічні сполуки, такі як метилтретбутиловий ефір, які отримують на нафтохімічних виробництвах, синтезують їх, то біоетанол – це, по суті, фактично спирт, але спирт зневоднений, тобто з там мінімальною часткою води, майже без води, да, на відміну від харчового спирту. І він виконує ту ж саму функцію. Тобто, насправді, це просто більш здорова, екологічно чиста присадка, і це є одним із головних факторів, чому вони запроваджуються. В Європі це вже понад 15 років. Латинська Америка, наприклад, там дуже популярні суміші, там, де 85% спирту в пальному. Тобто це вже фактично спирт з бензином, а не бензин зі спиртом. Так?
Мгм.
Тому це екологічність і зниження викидів парникових газів – це один із головних драйверів цього процесу. Другим є те, що фактично на ці відсотки спирту зменшується потреба в самому нафтовому пальному. Тобто це ще й питання енергобезпеки. Оці два питання, вони і насправді є драйверами, а в Україні таким ще стало і те, що після 22-го року дуже ускладнилась і погіршилась логістика аграрної продукції з України. Відповідно, це вдарило по економіці наших сільгоспвиробників, і вони пролобіювали цей закон для того, щоб збільшити споживання аграрної продукції в Україні і тим самим, ну, покращити своє економічне становище.
Мгм. Мгм. А чи безпечний ось цей біоетанол загалом для двигунів? От що ви можете, до речі, сказати стосовно власників старих автомобілів? Чи є підвищені ризики? Можливо, ви можете назвати марки або ще роки випуску машин, тому що автомобілісти, наприклад, коли я з ними спілкувалася, вони якось скептично ставляться до додавання спирту до бензинів, говорячи про те, що таким чином, не хочу помилитися, чи двигун, чи якісь там спеціальні фільтри будуть пересихати.
Ну, насправді, найкращим аргументом про безпеку цього пального є саме Європа, де понад 15 років це використовується, всі нормально їздять, багато українців мали і мають змогу виїжджати і теж їздити на тому біобензині. Навіть я думаю, що ніхто і не знав, що там він такий. Да? Тобто в Європі сьогодні вже є 10, тобто 10% обов'язкового додавання. До останнього, там, до минулого року було є 7, особливо в країнах там Східної Європи. Тому у нас вже є 5 запроваджується, да? Тобто 5% це мінімальна частка, вона взагалі ні на що не впливає, тобто ніхто цього відчути і не повинен, і не може, тому що дійсно це незначна частина, яка ні на що особливо не впливає. Проте дійсно про необхідність певних заходів можна говорити хіба що коли вже ми говоримо про так звані альтернативні палива, де частка спирту перевищує 30%. От там дійсно, і саме ви правильно підмітили, що саме на старих машинах потрібні деякі заходи, які там от саме зможуть адаптувати машину до такого пального. Для решти ніякої адаптації не потребується.
Мгм. Тобто в нас має бути 5%, а от чи можуть на АЗС наливати бензин ось із перевищеним вмістом цього біоетанолу? Чи можуть бути такі випадки? Ну, тобто, чи є от ці, знаєте, ризики підробок і фактично недотримання стандартів?
Ну, я в цьому дуже сумніваюся. Чому? Тому що насправді, ну, по-перше, переважна кількість цього пального буде імпортуватися. Тобто буде завозитись вже готовий бензин з біоетанолом з Європи. Сьогодні ми бачимо, що у нас постачання вже повним ходом відбувається з Литви, з Польщі, з Німеччини, з Румунії. Це наші 4 провідні постачальники. І там це дуже чітко нормується. Там не може бути там якихось великих відхилень. Хоча насправді наш закон, він дозволяє, в цьому законі є примітка, що може плюс-мінус 1% може коливатися. Тобто це буде абсолютно в рамках нормативу. Тобто може бути і 4, може бути і 6. Справді може бути і Е10. Не має бути, скоріше, менше, ніж Е5. Да? Тобто може бути і більше. І я думаю, що насправді більш ніж переконаний, що там за рік, мабуть, будуть піднімати вже тему того, щоб переходити на Е10, наприклад. Тому що, ну, чесно кажучи, такий Е5 – це, ну, не дуже суттєвий ефект буде для тих же аграріїв.
Мгм.
Тобто це невеличкі обсяги, саме біоетанолу. І для того, щоб був більш відчутний ефект, треба збільшувати цю частку в паливі. Тому нічого страшного в цьому немає. Хоча от я можу погодитись з тим, що контролю на заправних станціях у нас дійсно не вистачає, і тут автовласник, він залишається один на один з цими всіми ризиками. І я, зокрема, от хочу порекомендувати травень і червень, це будуть два найскладніших місяці, тобто перші 2 місяці після запровадження програми. І там можливі сюрпризи. Можливі сюрпризи, особливо у так званих от дискаунтерів або там економ-мереж, які завжди продають там по мінімальних цінах. Тобто ціна у них мінімальна через те, що у них майже нема контролю якості. Вони на це не витрачаються, тому можуть торгувати дешевше. Але спиртовий бензин – це не та історія, де можна нехтувати контролем. Це дуже відповідальна річ, і вона коштує грошей, тому принаймні ці 2 місяці, поки от цей тестовий період мине, от краще заправлятися в відомих мережах і краще заправлятися от, навпаки найбільш дорогим, це може мінімізувати ризики зустрітися з чимось несподіваним.
Мгм. А скажіть, будь ласка, от чи будуть відчувати водії різницю в потужності свого авто?
Ні, цього не має бути абсолютно. Тобто ми говоримо про дуже малі частки цього додавання, вони ні на що вплинути не мають. А навіть якщо і от ми говоримо там про Е30, то потужність вона зберігається, тобто цього не відчують, але буде більший розхід, оскільки теплоємність і пального зі спиртом вона менша, відповідно двигуну потрібно більше цієї енергії, да, тобто він буде активніше його споживати.
Мгм. Мгм. Але це тільки якщо є 30.
Але це знову таки для великих, для бензинів з великою часткою спирту.
Мгм.
З маленькою, я не думаю, що це буде дуже відчутна якась різниця.
Мгм, мгм. А як такі нововведення вплинуть на кінцеву вартість пального і чи вплинуть взагалі? Загалом, чи можемо ми говорити приблизно, наскільки зросте ціна пального?
Насправді в закупівлі воно буде дорожче, ніж так зване <laughs> безалкогольне пальне, да? Тобто там Е0, які везли до останнього часу. Чому? Тому що в Європі сьогодні стандартна марка – це Е10, а Е5 для них нестандартна. І їм треба виділити окремі резервуари, окремі потужності там з наливу для Е5.
Відповідно, це додаткові витрати, і вони просять за цю премію, за це премію, да, невеличку. Там, це там 15-20 доларів на тонні, це 50 копійок на літр, ну десь там плюс-мінус. Але я не думаю, що, по-перше, це невелика сума, по-друге, я бачу, що сьогодні є там у заправних мереж можливості і певний запас міцності по націнці. Тому я впевнений, що ніякої зміни цінників не відбудеться.
Ну, можливо, хоча б на ці 10, о, на ці 50 копійок.
Ні, ні. Ринок дуже не любить от, зайвий раз смикати ціни. От це не та цифра, яка може ринок там спонукати щось міняти. Я думаю, що все буде спокійно. Більш того, я сподіваюся на те, що у нас поновиться ще й зниження цін, оскільки ціна на нафту тримається поки що, ну, досить таки комфортною і може ще там знизитись. Крім того, дуже серйозний, от дійсно серйозний фактор для підвищення цін, там підвищення собівартості пального був курс євро. Лише він у квітні додав 1 гривню на літр в собівартості. Але ми бачимо, що ціни від цього не виросли. Тобто я не думаю, що нас чекають якесь подорожчання. Все ж таки віримо в те, що може поновитися зниження ціни.
Мгм. Які поради можете дати українським водіям на ось цей перехідний період використання оновленого, скажімо так, бензину? Що варто робити вже зараз або вже під час перших заправок? Ну, судячи з попередніх розмов, обирати заправки відомі, так, аби не втрапити в якесь непорозуміння. Що ще порадите?
Дивіться, в чому основна проблема? В чому відмінність цього продукту? Відмінність в тому, що спирт, він є гігроскопічним.
Мгм.
Що це означає? Це означає, що він абсорбує воду. Абсорбує її, там може в резервуарі бути вода підтоварна, це супутник постійний пального. Це може бути волога навіть з повітря, та, яка конденсується там в тому ж резервуарі. Вона, до речі, в паливному баці може теж конденсація збиратися і теж абсорбуватися. Тому, що головне? Головне забезпечити чистоту резервуарів на кожному етапі. Тобто це має бути чистими резервуари на нафтобазі, резервуари там в бензовозі і резервуар на заправній станції. От від цього буде залежати якість пального насправді. І от компанії великі мережі, відомі, вони і ті, хто і торгує, чому мене питають завжди, чому дорожче? Да? Тому що вони витрачають багато грошей на контроль якості і на підтримку високої цієї технологічної культури. Тому у них шанси зустріти неякісне пальне, ну, мізерні насправді. І в свою чергу той, хто продає найдешевше, тобто він не витрачається ані на лабораторії, ані на додаткову зачистку резервуарів, і отам можуть бути проблеми. Тому хоча б ці пару місяців от, не економте, беріть навпаки найбільш дорогий бензин і, відповідно, будете менше ризиків зустріти щось не те. А крім того, насправді цей бензин вже на заправних станціях, тобто я вже бачу чеки, є 5 от на декілька мереж, от Укрнафта, от вчора я бачив вже в чеку пальне Е5. Тому що і це природньо, тому що ти не можеш з першого числа одразу на всіх станціях поміняти пальне. Да? Тобто тобі все ж таки треба продати старе і поступово замістити його новою маркою пального. Це вже відбувається, тому насправді, може хтось там чекає першого числа, але насправді вони вже їздять на Е5. Зверніть увагу на чек, який вам дають, не чек не на табло <laughs> машини, а той, що вам дають на заправній станції. І переконаєтесь, що, можливо, ви вже їздите, і це не так страшно, як здавалося.
Мгм. Чи буде на АЗС якесь спеціальне маркування, аби позначати бензин з біоетанолом? Чи це ми все-таки вже будемо бачити на чеках і ніякого маркування не буде, тому що закон набирає чинності з 1 травня, і це вже, знаєте, по замовчуванню.
Ну, саме так. Тобто він обов'язково має бути з цим.
Мгм.
Тому окремо це не якась окрема марка, це марка, яка обов'язково має містити спирт. Ну, а в чеку має бути зазначення, оскільки є нормативи по товарній номенклатурі, це пальне має окремий товарний код, і він має в чеку відображатися.
Тобто пального без біоетанолу вже не буде.
Не буде. Тільки бензин марок 98 і вище.
Мгм. А чому там не буде?
Ну, оскільки там зазвичай потребується більше цих оксигенатів, і відповідно їх там треба більше, і відповідно є ризики того, що це пальне воно просто буде, ну, гірше зберігатися. Ну і взагалі для цього пального от зберігання це найбільш така проблемна позиція, оскільки тому і теж я не рекомендую сильно, особливо там на перших етапах, створювати там запаси великі, да, навіть от на зиму там всі ж там під генератори пару каністр є. Тобто, в принципі, не бажано його довго зберігати. Виробники кажуть, що насправді можна і 3 місяці, і 6, ну, але ж знову таки все залежить від того, де ти той бензин купив. То якщо на цій заправній станції все гарно зробили з точки зору там зачистки резервуарів, все буде нормально. Але перевірити це, ну, майже неможливо. Ну, от в чому там проблема, да, що Оперативно сказати, що там відбулося, ну, майже ну, не є можливим.
Пане Сергію, дякую за цю розмову, за те, що детально пояснили, розповіли. І я сподіваюся, що заспокоїли українців. Будемо перевіряти наші чеки на АЗС, дивитися, чи є там Е5. Дякую ще раз вам за цю розмову. Друзі, я вас закликаю підписатися на наш YouTube канал, на наш телеграм-канал Times of Ukraine, ставити вподобайки, писати коментарі. І побачимося з вами у нових випусках. До зустрічі!